В нас утворилася петля, пров'язуємо дванадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Це петлі підйому, вони також рахуються як стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. На гачку є три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три, чотири стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще двадцять стовпчиків з накидом. Пров'язали двадцять чотири стовпчики з накидом, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. З цього стовпчика з накидом ми пров'язали три повітряні петлі, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі.
В'яжемо третій рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один, два. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один, два. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок під низ під петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок. Три повітряні петлі, один, два, три. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. П'ять повітряних петель. Один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Пропускаємо один, два, вводимо гачок під низ під третю петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Пропускаємо дві петлі. один, два, вводимо гачок під третю петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Пропускаємо дві петлі. один, два, вводимо гачок під низ під третю петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. В четвертому рядочку повинно вийти шістнадцять стовпчиків з накидом і між ними по п'ять повітряних петель. З'єднуємо четвертий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо п'ятий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вони рахуються як стовпчик з накидом. Будемо в'язати попкорн з чотирьох стовпчиків з накидом. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є три петлі, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три, чотири стовпчики з накидом. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. Вводимо гачок в петлю, перетягуємо через третю петлю. У нас утворився попкорн. Накид. Вводимо гачок в першу петлю біля цього стовпчика з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з чотирьох стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири. Формуємо попкорн, вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, перетягуємо петлю. Накид, вводимо гачок в першу петлю біля стовпчика з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з чотирьох стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок взаді за попкорн, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо шостий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Вони рахуються як стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок за попкорн і сюди пров'язуємо ще три стовпчики з накидом. один, два, три. Ми пров'язали один, два, три, чотири стовпчики з накидом. З'єднуємо у попкорн. один, два, три. Вводимо гачок в третю петлю. Перетягуємо через третю петлю. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом. Перетягуємо ниточку. Пров'язуємо лицевий рельєфний стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок взаді за попкорн. Сюди пров'язуємо попкорн з чотирьох стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири. Формуємо попкорн. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо об'ємний стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок взаді за попкорн. Сюди пров'язуємо попкорн з чотирьох стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок взаді за попкорн, в петлю на гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі.